Мої вітання глядачам телеканалу Бест. В студії Вероніка, тож з радістю розповім вам про погоду. двадцять п'ятого грудня відзначається День пам'яті святителя Спиридона Чудотворця. Це найхолодніший день грудня сонцестояння. Сонце переходить на другий бік. Цей день визначав характер усієї зими. Якщо сонечко на Спиридона, дні на святках, що з сьомого по дев'ятнадцяте січня, будуть ясними, а Новий рік буде морозним. А якщо похмуро і на деревах іній, то бути новому року теплим і похмурим. Якщо ніч ясна, зима буде холодною, а літо жарким. А якщо ніч темна, зима буде теплою, а літо похмурим. Думаю, що, зважаючи на календарну зиму, кожен з нас радів би лютим морозам або снігу. Але в четвер нас чекатиме хмарність протягом усього дня та дрібний дощ, який ближче до вечора закінчиться. Температура повітря в день плюс чотири, плюс сім градусів тепла, вночі плюс один, плюс два. Місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Цього дня, але у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, американець Артур Блессіт почав найдовшу у світі навколосвітню подорож пішки. Він подолав за двадцять дев'ять років п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, несучи на собі великий дерев'яний хрест. У мене все на сьогодні. Нагадую, що відтепер випуски новин та прогнозу погоди ви можете переглядати на офіційній сторінці телеканалу Бест в соцмережі ВКонтакті, а також на сайті слухи крапка ком крапка ю а. Тож, побачимось завтра. Миру та тепла вам у ваших домівках. Бережіть себе!